Утеплені легінси та кардиган від ALDI лише вісімдесят гривень за одну одиничку. В лоті буде двадцять позицій, вартує лот тисячу шістсот гривень. Давайте подивимося. Будуть деякі позиції в упаковках, але більшість буде без упаковки, але абсолютно всі вони будуть з бірочками йти. По кольорам буде ось такий темно-синій, дуже гарний, класний колір з такими гудзиками. Ось так він виглядає позаду. Їх буде найбільше всього в лоті. Ось такий рожевий буде пудровий, дуже гарний, дуже класний воріт. Також буде ось такий жовтий. Розміри кардиганів від ста десяти сантиметрів до ста двадцяти восьми. Також до них будуть йти лосини на утеплені. Абсолютно всі будуть з утепленого, класна резиночка, не буде передавлювати, але буде добре триматися. Розміри легінсів від вісімдесят шостого до ста двадцять восьмого. Дві пари ось таких фіолетових, бускових. Ось такі рожеві класні, ось так будуть виглядати. В полосочку. Розміри я їх вже казала, так? Від вісімдесят шостого до ста двадцять восьмого. Дві пари чорних та темно-сині. двадцять пар в лоті, тисяча шістсот гривень. Щоб замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.